Друзі, перші про головне поїхали. На світанку країна прокинулася від новин, які спочатку здавалися неможливими. Рівень радіації, зафіксований цивільними датчиками та незалежними станціями спостереження, різко зріс. Повідомлення про 7 балів з'явилися спочатку у закритих чатах рятувальників, потім у регіональних служб і лише згодом у фрагментарних офіційних зведеннях. Астраханський регіон опинився в епіцентрі катастрофи, яку намагалися приховати, але масштаби вже не дозволяли цього робити. Над промисловою зоною здіймався густий дим, а вітер ніс частини далеко за межі об'єкта, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Згідно з попередніми даними, аварія сталася під час випробування елементів ядерного пускового комплексу. Система, що роками вважалася контрольованою, дала збій у найнебезпечніший момент. Вибух був внутрішнім, не бойовим, але його наслідки виявилися руйнівними. Захисні контури не витримали, відбулося займання. Потім викид радіоактивних матеріалів. Частину персоналу евакуювати не встигли. Район навколо об'єкта був миттєво оточений військовими. Зв'язок обмежений, дороги перекриті. Влада поспіхом запустила знайомий сценарій: локальна технічна несправність, загрози для населення немає. Ситуація під контролем, але ці формулювання розсипалися під тиском фактів. Лікарні почали приймати людей із симптомами опромінення. У військових частинах скасували всі переміщення, а цивільному населенню неофіційно рекомендували не виходити з дому. Соціальні мережі наповнили відео пожежі, сирен і нічного неба, що світилося неприродним відблиском. Паралельно почала вимальовуватися інша картина. Аварія збіглася з напруженням військово-політичним моментом, коли країна готувалася до деморалізації сили. Спроба показати готовність до ескалації завершилася самознищенням. У середині силових структур почалася паніка. Відповідальні за проект зникли з публічного поля, документували, терміново засекречувалися з рішенням ухвалювати режимі ручного управління. Деякі регіони отримали негласні вказівки готуватися до можливого поширення забруднення. В суспільстві все частіше звучало слово, якого боялися вимовляти вголос. Порівняння з найбільшою ядерною катастрофою минулого виникли само собою. Не через масштаби, а через логіку подій, приховування, запізнілі рішення, брехливі заспокійливі заяви. Люди відчули, що держава знову не готова захищати їх від наслідків власних авантюр. Аналітично ця подія стала поворотною. Вона показала, що ядерна інфраструктура, яка десятиліттями використовувалася як інструмент страху, перетворилася на загрозу для самої країни. Контроль втрачено не на полі бою, а в глибині системи. Коли стратегічні об'єкти вибухають без участі ворога, це означає системну деградацію управління. Страх тепер спрямований всередину, і він не зникне разом із димом над Астраханню. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.